І знов таки язичники, в них не була розвинута медицина. Але вони якимось методом таким дізналися, що якщо плюєш на рану, вона загоїться. Ну і справді в нашій слині є ферменти, які це доказано, так, вже, що справді такі ці. І, і язичники плювали на цього злого, хотіли його дезінфікувати. Хотіли, знали, що там щось добре в слині є, тому я на поганого наплюю. Але тут же ж не кінець цього обряду. Потім треба було піти і що зробити? І постукати
По дереву.
по дереву. Так? По дереву. Ну і в нашому випадку, можливо, ми десь в школі або десь, ну, так, де, коли були малими, коли це робили, так, вже дорослими вже перестали це робити. А коли були меншими, то робили і, можливо, брали якийсь там стіл, правда? Якийсь стілець, якийсь виріб з дерева і стукали. Але язичники так не робили. Вони йшли